Право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїн, синів і дочок гідних України. Я українець і моє це право любити землю горду й величаву і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець це мій батько, українка мати. Українкою родилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду. Про свій рідний край і нарід Господа молю. Зійшли, Боже, Україні щастя і долю.